На останній конференції 2010 року Ігор Рафальський, голова Обухівської райдержадміністрації, повідомив, що у 2010 році Обухівщина попрацювала досить непогано. Завдяки злагодженій дії органів виконавчої влади, місцевого самоврядування усіх рівнів, територіальних громад, чіткій взаємодії районної ради і райдержадміністрації вдалося досягти певних позитивних результатів.
Я хочу наголосити на тому, що в цілому ті завдання, які вирішувалися з питань соціально-економічного розвитку, вони були в умовах досить складних. По-перше, це виборча кампанія по виборах президента України. І друге, це виборча кампанія виборів депутатів органів місцевого самоврядування, сільських, селищних і міських голів. В цілому, завдяки, мабуть, зваженості політики, яка здійснювалася в районі, нам вдалося все ж таки не допустити будь-яких дій, деструктивних дій в першу чергу, які мали б призвести до негативних наслідків в системі і управління, і в системі розвитку і сьогоднішніх перспектив нашого Обухівського району.
Висловив вдячність Ігор Рафальський усім учасникам виборчого процесу.
Після кожних виборів у нас, як правило, відбувалися цілком зрозумілі позитивні зрушення в тенденції, це і економіка, і соціальна сфера, так само і я говорю про вибори президента України. І друга позиція – це після виборів органів місцевого самоврядування з точки зору того, що відбувається практично новий поштовх, новий рівень, підняття на новий рівень статусу органів місцевого самоврядування.
Прийшовши у квітні 2010 року на посаду голови РДА, Ігор Рафальський завірив, що головним гаслом його роботи буде «Обухівщина для людей». Свого слова він дотримується і продовжує активну роботу в цьому напрямку.
І наші дії мають бути такими, щоб усі соціальні верстви, чи виробничники, чи підприємці, чи це працівники бюджетної сфери, чи це вчитель, лікар, чи пенсіонер, чи людина, яка потребує соціальної допомоги, все ж таки відчули елемент комфортності. Говорити про великий рівень комфортності ми сьогодні ще не можемо, тому що цілком зрозуміло є проблеми, пов'язані і з рівнем життя окремих категорій населення, але разом із тим, дивлячись на складову стосовно середньої заробітної плати, то ми по району маємо, по району в порівнянні з іншими районами Київщини, це четверте місце. В цілому говорити про те, що ця зарплата середня зросла на 2,6%. Це досить суттєвий і значний відсоток.
На думку голови РДА, промисловість в нашому районі на досить гарному рівні.
Дивлячись по динаміці промислового виробництва, то ми цілком зрозуміло відчули досить такий, навіть в умовах кризи, нам не вдалося втратити В промисловому потенціалі, хоча на середину літа ми мали десь понад 44% приросту промисловості. За підсумками року ми маємо 29. Чому пояснюю? Тому що перша половина року, практично це десь 4-5 місяців цього року, початкова, вона в цілому дала негативні наслідки. З одного боку, це пов'язано з кризою, з іншого боку, це те, що влада просто не займалася питаннями розвитку промислового потенціалу. Це наша оцінка, вона є справедливою. Та сама ситуація в бюджеті, тому що в цілому нам тільки вдалося на вересень місяць досягти рівня виконання бюджету району. І практично ми, починаючи з вересень, жовтень, листопад, бюджет перевиконували. Раніше ситуація була 50-60%.
Взагалі, фінансова політика нашого району у 2010 році була зважена і обґрунтована.
Такі в нас немає заборгованості і не було, і не буде по заробітній платі, вчасно інші соціальні виплати. Ми мали можливість надавати матеріальну допомогу тим, хто її потребує. Це не робилося з точки зору, що там українці більше, але чи в Обухові, чи в якомусь селі. Тобто не робилося якісь пріоритети тим чи іншим громадам, але надавалася допомога конкретним людям. З точки зору бюджетної політики, в нас і сільські ради теж були в дуже досить складному стані, деякі просто занедбані. Сьогодні ми говоримо про те, що кінець року нам дає досить цікаву картину, що десь 50% територіальних громад досить успішно спрацювали, але ми їх можемо назвати самодостатніми, хоча над цими питаннями їм ще працювати. Іншим, да, там ситуація не є патова, але вона в цілому нормальна, але ми оцінюємо її як критичною, але в цілому там теж не заборгованості по зарплаті нема, да, є проблеми з виконанням бюджету, але ми знову ж таки знайшли резерви, які будемо відпрацьовувати вже в слідчому році.
ОБУХІВЩИНА буде з хлібом, упевнено завірив Ігор Рафальський, адже сільське господарство, попри погодні умови цього року, дало досить високі показники. В соціальній сфері, незважаючи на труднощі, теж є суттєві зрушення.
Соціальна гуманітарна сфера – це воно на виду у кожного, але цілком зрозуміла проблема для всіх однакова, недостатньо коштів, недостатньо можливостей щодо їх заробити, тому що цілком зрозуміло, деякі галузі на складному стані, це будівельні галузі, але протягом року ми відчували тенденцію на поліпшення ситуації. Останній місяць грудень цілком зрозуміло, що будівництво йде трошки на спад, це пов'язано з сезонністю розвитку цієї галузі. Але виробництво як працювало з виробництва цегли, інших будівельних матеріалів, так і вони працюють в системі накопичень для того, щоб були якісь резерви на те, щоб Починаючи з весни, вийти з новими додатковими ресурсами виробленої продукції на ринки не тільки Київщини, а України в цілому і великого і дальнього зарубіжжя.
Підсумовуючи, можна впевнено сказати, що Обухівщина в 2010 році стала у своєму розвитку на щебель вище. І хоча залишається ще багато проблем, голова райдержадміністрації завірив, що всі рівні влади будуть працювати над їх вирішенням. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».